Доброго дня, шановні радіослухачі, вітаю вас. Сьогодні у нас в гостях дослідниця життя Миколи Леонтовича, його творчості за відділом новітньої історії Вінницького краєзнавчого музею Лариса Семенко. Доброго дня, пані Ларисо.
Доброго дня.
Поговоримо на тему, як Щедрик розлетівся світом. Ось така тема, а напередодні святвечора, напередодні Різдва. І нагадаю, що українська публіка вперше почула Щедрик на широкий загал двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року у Києві на концерті колядок, організованому диригентом Олександром Кошицем. Уже за кілька років очільник уряду У Ен Ер Симон Петлюра організовує Українську республіканську капелу для турне Європою. Композитор Микола Леонтович застав часи своєї популярності в Європі. Він щиро радів, що українську пісню сприймають як із захватом, а його Щедрик просять виконати на біс. Як Щедрик розлетівся світом? Які таємниці приховував композитор? Про це ми спробуємо з'ясувати в найближчі двадцять хвилин. Отже, пані Лариса, скажіть, будь ласка, скільки років Леонтович працював над цим твором, над твором «Щедрик»?
З тисяча дев'ятсот тринадцятого до тисяча дев'ятсот шістнадцятого. Тому що саме в тисяча дев'ятсот тринадцятому році вийшло чотири частини збірничка «Українські народні пісні», верніше, найкращі українські народні пісні під редакцією Олександра Антоновича Кошиця. Упорядниками цього збірничка були Клим Поліщук і М. Остапович, тому що М. Остапович – це прізвище, яке я не дослідила. Я не знаю, хто це людина, чи це священник, чи це вчитель. Поки що мені інформації про нього невідомо. Але цей збірничок поступив у продаж в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. А так як Микола Леонтович постійно, як би кажуть, тримав на, в центрі уваги будь-які збірники, пов'язані з виданням українських народних пісень. Він сам неодноразово записував, учнів своїх прохав, щоб вони по селах записували українські народні пісні, тому що пісня для нього була, як кажуть, ціллю, кредом, обробка української народної пісні. І от в тисяча дев'ятсот тринадцятому році до нього потрапляє цей збірничок. І от з цього збірничка він взяв двадцять пісень для обробки, для опрацювання. І от над цією щедрівкою він працював з тисяча дев'ятсот тринадцятого до тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Дата остання – це серпень тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. І оцей останній варіант він привіз для Олександра Кошиця. Олександр Кошиць, коли побачив цей твір, зразу, як кажуть, загорівся і вже взяв для виконання своїм хором, тому що в цей час тисяча дев'ятсот тринадцятого року звучали концерти колядок і щедрівок у Києві, зокрема в залі купецького зібрання. Перший концерт відбувся в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, о, на одному зі концертів в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, двадцять дев'ятого квітня, два, перепрошую, двадцять дев'ятого грудня, на широкий загал прозвучав Щедрик Леонтовича. І це був тріумф, це був, як кажуть, Незвичайне явище, тому що студенти, слухачі, які були на цьому концерті, вони викликали на біс самого композитора, бо він був присутній на цьому концерті. І для нього це наступила епоха або кажуть, слави, тому що його вже знали як композитора такої унікальної щедрівки, як, над якою він працював декілька років.
Існує версія, що було п'ять редакцій «Щедрика». Це так?
Ні, це не так. Інші твори мали версії, там декілька. А «Щедриків» це була, як би кажуть, обробка там на мішаний хор, на дитячий хор, на жіночий хор. А от е, варіантів там от цих, як я не зустрічала ніде, ні жодного дослідника. Про це не пише ні Юрмас, один із найкращих дослідників творчості Леонтовича. Про це ніхто не писав. Єдине, як кажуть, зазначали, що це обробка, що це перлина, хорова мініатюра, яка настільки вдосконалено опрацьована, що її можна навіть назвати самодостатнім твором. Це не просто обробка, це набагато вище. Е, кажуть, це може навіть заслуговувати на власний твір. Тому що дійсно, як кажуть, дуже унікально, дуже скрупульозно, ну, як притаманно для композитора, над будь-яким твором він працює, як кажуть, не день, не два, дуже довго, послідовно, завжди, як кажуть, така в нього, як певна така недовіра була, чи він прийде на широкий загал, чи він буде подобатися слухачам. Він дуже скрупульозно, високомайстерно працював над будь-якою обробкою. І це ми бачимо на цій щедрівці, тому що він здійснив геніальну обробку, тому недаремно кажуть, що це є унікальна хорова мініатюра, що це є перлина його творчості. І навіть говорять, якби він не створив нічого, крім Щедрика, Дударик, Козака несуть, і цього було б достатньо, що він мав би славу світового композитора саме, ну і в тому числі саме над щедрівкою цією Щедриком, над яким він працював.
А, пані Лариса, до США «Щедрик» потрапив у тисяча дев'ятсот двадцять другому році завдяки продюсеру Максу Рабінову. Ну, ви мене можете поправити, якщо виправити, якщо я не права. Під час виступів українського хору у США «Щедрика» почув американський композитор українського походження Пітер Вільговський і створив англомовну версію. Але як у США «Щедрик» фактично став національним різдвяним гімном?
Ви знаєте, тому що вже коли він прозвучав у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, на цей твір звернули увагу. Ну, як кажуть, на його геніальність, будемо так говорити. А Вільговський дійсно був присутній не на одному концерті, він намагався, де тільки, тільки в Нью-Йорку виступав Український національний хор, тому що, ви знаєте, спочатку це була Українська республіканська капела, але потім, подорожуючи по Європі, вони розкололися, певні були причини, і фінансові в тому числі, і вже остаточна назва закріпилася за цим колективом Український національний хор. Так от Вільговський намагався відвідувати ці хори.
е, концерти цього хору. І от в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, в тридцятих роках, він написав новий текст до цієї мелодії, до цього Щедрика, тому мелодії Леонтовича. Справа в тому, що англомовному верствам населення дуже важко було вимовляти «шутіщу». І от пробували співати цю «Щедрик-щедрик», але воно дуже звучало складно так.
Складно.
І тоді Вільговський написав нові слова, це новий текст фактично написав. І коли він в ефірі одної з радіо виконав його хор шкільний, то це було теж нонсенсом, тому що настільки, як кажуть, це по радіо прозвучало, це більшість верств населення могли почути американських цю мелодію. І вона, ну, тому що вона дійсно унікальна, вона красива, і вона зайшла в серця американського народу і стала гімном різдвяним. А потім поширилась не тільки по Штатах, по всій Америці, Північній, Південній, по всій Європі і по всьому світі. І зараз по популярності це найперша пісня в світі звучить оця щедрівка. Щедрик, щедрик, щедрівочка.
А двадцять третього січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року сорокатрьохрічний композитор а, помер від пострілу чекіста Афанасія Гріщенка. чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого за загадкових обставин пострілом у потилицю вбили сусіда Леонтовича, відомого художника, професора Української академії мистецтв Олександра Мурашка. Йому було сорок чотири. В одному з інтерв'ю ви зазначили, що вбивство Леонтовича – це було політичне вбивство, а композитор і політичне вбивство.
Звичайно, ви знаєте, як тільки більшовики захопили, почали захоплювати Україну, одним із завдань було це знищити еліту українську, знищити тих діячів, які працювали в уряді, Центральної ради, гетьманату, директорії, лідерів інтелігенції української. А Микола Леонтович, якраз ми знаємо, що з тисяча дев'ятсот кінця сімнадцятого року вже числився в уряді Центральної Ради. Він, як кажуть, по вимозі, по проханню Олександра Кошиця прибув до Києва і починає працювати в музичному відділі Міністерства освіти уряду У Н Р. І працює при Центральній Раді, при гетьманаті, при директорії. Він був настільки скрупульозний, що на його плечах стояла та титанічна праця по створенню хорових колективів по Україні, по підготовці диригентів, по випуску української музичної літератури. І вороги знали, що це був один із службовців Української Центральної Ради. Він працював в уряді, як кажуть, Української Народної Республіки. Це раз. По-друге, повернувшись до Тульчина, він був одним із лідерів автокефального руху, тому що і він, і батько його були представниками Української автокефальної церкви. І всім було відомо, що в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році вперше в Україні прозвучала україномовна літургія, яку написав Микола Леонтович. І, до речі, на тому концерті, засвідчення, на тому духовному концерті, навіть під час виконання цієї літургії він сам керував хором. Це другий момент. По-третє, він був просвітянином. І по-четверте, в цей час в Європі, як кажуть, захоплювала всі концертні аудиторії, салони, де була присутня найповажніша аудиторія публіка, українська пісня, і в тому числі «Щедрик» Леонтовича. Тому для радянської більшовицької влади ця людина була небезпечна. І а з тисяча дев'ятсот двадцятого року вже було розпорядження, що можна е, робити, можна створювати, кажуть, той індивідуальний терор, коли можна знищувати без суда і слідства саме визначних українських інтелігентів. І от Микола Леонтович був серед тих перших, кого прибрала більшовицька влада як небезпечний елемент для їхньої влади. І тому нічого дивного, коли в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятих тридцятих роках почалися оті судові процеси над українською інтелігенцією, то при слідстві, при допиті деяких інтелігентів українських звучала така фраза, що Микола Леонтович був українським шовіністом. Тобто для влади, як кажуть, він був небезпечним ворогом.
Стосовно містики, а згадує учениця Миколи Леонтовича, йому поворожили по руці а, стара Танашиха, ну, я так розумію, ворожка. Лінія життя виявилася короткою. За іншу версію я читала, я зараз не згадаю точно де, він навіть передбачав свою смерть і казав, що в один з днів його, ну, застрелить чекіст чи щось, щось таке. Я м, тут можу помилитися. Чи дійсно якісь такі містичні а, елементи були в його біографії, чи дійсно були такі а, спогади, що він а, передбачав свою смерть?
Ви знаєте, те, що він відчував, звичайно, це було факт, тому що він знав, що він був під пильним оком Ч К. Він, коли останній період працював в Тульчині, він керував хором червоноармійців однієї з казарм. І от він згадував, що під час одної з таких репетицій він звернув увагу, що зник його портфель, в якому там були і ноти, і документи, а потім повернули. Значить, він знав, що за ним слідкують, що він під пильним оком, і це вже його насторожило. По-друге, він знав, що вже йшли арешти тих, хто працював при українській владі під час визвольних змагань. Він це ж, це теж знав, тому що арешти ці почали проходити і в Києві, а з Києвом він тримав зв'язок із тим же ж Кирилом Стеценком, і з тими ж працівниками Дніпросоюзу. А він певний період, коли перебував у Києві, був активістом кооперативної цієї установи Дніпросоюз. А у двадцятих роках, наприкінці двадцятого року в Києві їх всіх почали арештовувати, тому що він підозрював, як кажуть, певну Це відчуття було, що можуть попасти під пильне око чекістів. Ну, а те, що була містика, так, він дійсно, коли оце остання його подорож до Марківки, де проживав його батько, який був священником в селі Марківка, куди він навідувався. І він, перебуваючи у свого батька, навідувався до Танашевич родини, зокрема до Надії Танашевич, яка була його ученицею в Тульчині, і яка писала слова до його останнього твору, це на Русалчин Великдень, тому що ніхто не міг справитися з лібретто, з словами до цього твору. І він з нею співпрацював, і от, перебуваючи в неї в домі, якраз у ці різдвяні, на різдвяні свята, мати Танашевич вміла гадати, яка тоді займалась хіромантією, і от на руці вона не тільки йому гадала, вона гадала йому і гадала його другу товаришу Якиму Греху, який так, також все описав. І вона була вражена, що лінія життя дуже коротка і щось нехороше з ним відбудеться. І от коли після цього ворожіння Микола Леонтович проводжав Греха, прощався з Грехом, Грех, як кажуть, мав вже йти до Теплика повертатися, Микола Леонтович ще залишався в Танашевич, і, каже, він був сумний і намагався розрадити себе, сказати, та це все неправда. Вони один одного підтримували, тому що і Греху теж було сказано не все добре, вона, ну, містична, але справдилося, тому що Греха теж репресували і розстріляли, тільки трошки пізніше, на п'ятнадцять-сімнадцять років.
А які факти в біографії Леонтовича вас вразили, коли ви працювали над його біографією? Які, можливо, мало відомі а, широкому загалу факти?
Ну, широкому загалу маловідомий якраз у цей період перебування його в Києві під час Української революції. Те, що це була титанічна його праця. Він, як я вже сказала, працював над організацією українських хорових колективів по всій Україні. У цей час він створив власні твори. У цей час він продовжив навчання з Яворським. І другий такий момент цікавий, що всі дослідники всі вважають, що він після Києва повертається до Тульчина. Насправді він повернувся, поїхав до Кам'янця-Подільського, бо там перебував уряд. І зустрічається із урядовцями, із Кирилом Стеценком, з тим самим Тележинським, своїм товаришем. І там працює з хоровими колективами. А вже потім він повертається до Тульчина. Вразило те, що працюючи оцей останній період в Тульчині, він всім своїм, як кажуть, прагненням намагався бути в Києві. Він сподівався, що він знову повернеться до Києва, тому що в Києві йому жилося, писалося легко. Це було, кажуть, там і українська еліта, композитори, музикознавці. І він надіявся до останнього, що все-таки він повернеться до Києва. Він дуже хотів повернутися до Києва. Ще, що мене вразило, те, що, наприклад, хотіли провести перепоховання тіла Миколи Леонтовича. І дружина на це наполягала, і друзі, що все-таки в Марківці він, як би кажуть, до батька в гості приїхав і залишився там назавжди. І от спочатку члени комітету, це така була організація, яка постала після вбивства Леонтовича, тому що це вбивство, воно сколихнуло українську еліту, і тоді створили цей комітет вшанування пам'яті Леонтовича. І от комітетчики думали, що все-таки проведуть перепоховання і поховають його в Києві на Байковому кладовищі. І це питання перепоховання, воно довго піднімалося навіть до середини шістдесятих років. Оце мене вразило. Вразило те, що дуже багато товаришів і друзів, його приятелів буде заарештовано, буде репресовано, в тому числі і того ж Якима Греха, і того ж Юрмаса, який по крупинках, який створював музей Леонтовича при комітеті, які зібрали величезний пласт матеріалів про нього. Вразило те, що в Європі, яка цей твір звучав, і особливо «Щедрик», а родина в цей час бідувала, хворіла на тиф, і ніяких, як кажуть, ні гонорарів, ні копійок, нічого вони не отримували. Там багато моментів, тому що ця моя нова праця, яку я підготувала, вона має майже вісімсот шістдесят сторінок, там біля п'ятисот документів, двісті п'ятдесят світлин, деякі і документи, і світлини будуть опубліковані вперше. Зокрема, і те, що до вбивства відноситься, цілий пласт нових документів. Для дослідників, для музикознавців це буде цінним, коли переглянуть ці матеріали.
Ну, буквально не так багато часу, <clears throat> буквально півхвилинки. Нащадки Леонтовича живі?
Е, нащадки Леонтовича, так, по лінії його сестри Марії, е, це старша сестра серед сестер, і по лінії брата Олександра діти були, тому що ні в сестер Вікторії Олени дітей не було, ні в його доньок Галини і Надії діток не було. А це в Марії. Значить, були дітки, я думаю, що внуки є, тому що е, донька Марії працювала довгий час у Києві. Я думаю, що і дітки, і внуки в них є. І, а по лінії Олександра, брата Миколи, я не знайшла, знаю, що були дітки, а як склалася їхня подальша доля, вони в Росії проживали, тому що брат його помер при невідомих, при, з невідомих причин, чомусь це таємницею покрито, дуже молодим, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в місті Орел.
А як склалася доля його дітей, мені невідомо.
Ну, я ще від себе додам на завершення: наступного року після вбивства Миколи Леонтовича «Щедрик» перетнув океан. п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого він зазвучав у виконанні хору Кошиця на сцені Нью-Йоркського Карнегі-холу. Потім у Вашингтоні, усього у ста п'ятнадцяти містах США. Після цього концерти у Мексиці, Канаді, Уругваї, Бразилії, Аргентині, Кубі. першого лютого тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року американський драматург Клейн Грін написав: «Вони представили нашій країні не лише найкращий спів, який ми тільки чули, а й нанесли Україну на мистецьку мапу світу. Утім, на політичній мапі України вже не було, був Радянський Союз. Тут ще довго вбивство Миколи Леонтовича приписували петлюрівським бандитам. Створений на дев'ятий день по смерті композитора, композитора Комітет пам'яті Миколи Леонтовича тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року ліквідували за український націоналізм. Миколу Леонтовича назвали неактуальним. Сьогодні у нас в гостях була дослідниця життя Миколи Леонтовича, його творчості за відділом новітньої історії Вінницького краєзнавчого музею Лариса Семенко. А говорили ми на тему, як «Щедрик» розлетівся світом, і на тему біографії Миколи Леонтовича. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.